Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати в гру Tall Man Run. Ну що, поїхали? Let's go!
Так, якщо любиш грати в ігри, натискай на лайк, а я буду рахувати до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую, що ти натиснув на лайк.
Ну що, починаємо? Так, натискаємо Tap to Start. Так, плюс двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, так, ось так. О. Так, плюс сто. Капець, а я це що? Е, менше? Та капець. О, ні. Так, прокачали кепочку. Так, що треба натиснути? Так, щось я не зрозумів, як це треба було взяти. Так. Збираємо гроші, баблосики, бабулечки, бабулеті. О. Так. Так, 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 круто. Ага, так. Так, забрати. Так. Так, дякую. Щось мені е, повикидали. Баблосики та геми. Так, окей. Так, давайте натискаємо, як завжди, забрати. Так, круто, дивіться, який я великий став. Так, що біжимо, пошукаємо, хто десь є. Так, чпуньк. Чпуньк. Так, бабулечки, йди сюди. Так, дякую. Так, це вже в мене є. Так, що я не можу більш нічого е, зібрати, чи що?
Так, все, мені здається, що я вже по максимуму все зібрав. Так, все. Що, тоді натискаємо Next Level. Так, Tap to Start. Побігли. Плюс двадцять п'ять. Так, плюс сто, плюс сімдесят п'ять. Так, треба якось ось так, ось так, ось так. Так, все, стрибаємо. Давай, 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 давай. Капець. Так, а вже ж прокачав, але бачили, щось не, не добіг. Так. Окей, так. Слідуючий рівень. Так, збираємо баблосики. Так, а якщо ось так е, стати, вони е, будуть до мене у кишеньку. О, який я розумний. Так, чпуньк. Так, цього неможливо взяти. А цього можу. Так, беремо геми. Е, може, щось за них ми купимо. Так, чувак, іди сюди. Так, є. Так, давайте погуляємо по мапі. Подивимось, що де є. Так, ось ще один чувачок. Так. О, чувак, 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 привіт. Привіт. Круто. Так, все. Все по максимуму вже взяли. Так, гемчики. Е, разом з баблосиками. О, чувак, привіт, де ти був? Так, все. Окей, так, натискаємо далі. Так, ну що? Так, стрибаємо. Стрибаємо. О, ні, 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 ні. Капець, я не хотів мінус п'ятдесят. Та капець. Ну давай. Та капець.
Так. Прокачала ще кепку. Так. Ні, дякую. Так, давайте ось так станемо. Вони так чпунь, чпунь, чпуньк, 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 чпунь, чпуньк. Чпуньк. Так, іди сюди. Так, сюди, сюди. Так. Так, гемчики, давайте у дупу злітайте. Хі-хі-хі. Круто. Так. Сюди. Так, позбираємо. Окей. Так, все. Бачите, я сюди не можу, на жаль, піти. Ага, ось ще чувак. Да, де ти взявся? Щоб ти всрався. Я ж все е, подивився, тебе не було. Так, все, натискаємо далі. Так, натискаємо play. Так. Так, ну що, побігли? Let's go. Сюди. Забрали. Забрали. Так. Oh my God, ось так. Та капець. Зріз. Так. Oh my God. Так. Треба вибрати. О, бачили, я встиг натиснути, щоб він був такий високий. Так. Є, нарешті. Є, круто, прокачали кепку. Боса бачили, так. У нього щелепа випала. Круто. Так, супер. Мені сподобалось. Оце круто вже. Так, давайте, баблосик у дупу залітайте швидесенько. Так, гемчики туди ж. Привіт. Привіт. Так, привіт. Так, чувак, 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 чувак. Привіт.
Так, зараз гімчики так чпуньк, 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 чпуньк. Так, все, дякую. По спині ломакою.
Боже, яке кончене!
Іди сюди. Так, збираємо. Так, круто. Так, що, хтось є ще на мапі чи ні? Агов. Чувачки. О, є, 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 come on. Так, ну все. Мені здається, що це вже був останній чувачок. Так, натискаємо далі. Так, ну що, let's go. Так.
Ну нафіг. Тато. Ну ти бачив?
Капець, я випадково туди натиснув. Я не хотів. Так. Капець, зрізало. Так. Давай, давай, давай. Та, чи? Та ну. Та капець. Та... Так. Так, прокачали кепку ще раз. Круто. Так, давайте ще раз спробуємо боса мінусанути. Так, є. Тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін. Бачили, йому в дупу залітають гемчики, він чухмарить дупу стоїть. Рукою.
Боже, яке кончене!
Чувак, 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 чувак. Ось так. Ось так. Щось я не зрозумів, що це таке було тільки що. Капець, це я усі геми витратив, щоб прокачати офіс. Капець. Так, окей. А що буде, якщо прокачати повністю на сто відсотків? А ну давайте спробуємо.
Так, треба ще пошукати. Бачите, що можна маркет прокачувати. За що це? А, це... М-м, капець. Це за то, те, що я виріс. Так, оце не треба <laughs> було робити, мені здається, зараз. Чик. Так, давайте сюди. Е, та натискаємо клейм, подивимося, щоб прокачатися.
A few moments later.
Так, є, прокачалося. Так, давайте ще прокачаємо.
Mm, that's good.
О, оце круто. Так, тільки нічого не будемо зараз прокачувати. Капець, який крутий чувак. Так, давайте ще ось тут. Так, це що, одразу сюди? Так, ну окей. Так, ні-ні-ні, мінус, мінус мені не потрібен. Не потрібен. Давай сюди, сюди, сюди. Та капець, а чому? Чому це воно пукало? На! В пику. Є!
Nice.
Круто! Тин-тин-тин. Так, все, кепку прокачали. Круто. Ну що, круто! Якщо вам сподобалось, натискайте вподобайку. Якщо буде багато вподобайок, будемо продовжувати ще е, прокачувати та проходити інші рівні. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте, дивіться, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!